Видно всім?
Так, супер.
Так, дизайн паттерн декоратор. Про мене. Мене звати Женя. Я в IT десь до 4 років вже, працюю в компанії Levi. Сама важлива інформація. Що ж таке дизайн паттерн декоратор? Декоратор – це структурний паттерн, який дозволяє програмістам динамічно додавати там будь-яку функціональність до існуючого об'єкту. Наприклад, якщо у нас існує якийсь об'єкт, до якого у нас немає доступу, або він фінальний, його не можна розширювати, або ми хочемо підтримувати, там, дотримуватись принципу Solid Open Close, то ми можемо використати паттерн декоратор, ну, створити врапери над існуючим об'єктом і додати якусь функціональність. Це як матрьошка, не дивлячись на те, що це не наш такий символ. Ключові характеристики декоратора. Перше, це, ну, динамічне розширення функціональності без зміни коду. Це саме банальне, що випливає з цього принципу. Друге, це, ну, я вже казав, альтернатива для розширення. Тобто замість розширення ми можемо використати композицію, бо коли ми створюємо врапери, то всередині врапера у нас по-любому ми повинні використати композицію, додати там той об'єкт, який ми врапимо. Це там в рапі. Зазвичай його там називають. Третій, ну, це дотримання принципу Solid Open Close. Відкрито для розширення, закрито для модифікації. Це можна застосувати, наприклад, коли у нас там з іншої бібліотеки є якась функціональність, до якої у нас немає доступу, ми її тягнемо через залежності, але хочемо поверх щось додати, то можемо легко написати декоратор і до результату, який нам повертається бібліотека, допишемо свій. Структура патерну. Патерн ну, складається з інтерфейсу, це common якийсь інтерфейс, в якому описана, ну, це компонент інтерфейс, в якому описані функції, які ми хочемо або можемо розширити, використовуємо, хочемо їх розширити. Потім ми маємо якийсь один конкретний компонент, який ми використовуємо в нашій системі. Це, наприклад, ну, та ж сама third-party система, яку ми використовуємо. От вона у нас вже є, це конкретний компонент. Для цього, щоб розширити, нам треба створити абстрактний декоратор, який буде наслідуватись від компонента інтерфейса. В собі він буде містити один параметр, це компонент field, і описувати абстрактні методи конкретного компонента. І всі наші конкретні декоратори, вони наслідуються від абстрактного декоратора, щоб не дублювати код, і поверх існуючих функцій додають там свої функції і викликають, і вони вибудовують таку потім цепочку. Так, це я знайшов з інтернету, дуже прикольна схемка. Я її далі там описав більш детально. Ну, на ній тут описується те, що я вам зараз тільки що розповів, що є якийсь комонний інтерфейс, компонент, є конкретний компонент, base-декоратор з wrapper ом, який використовує композицію, у якому всередині у нас знаходиться компонент, і якісь конкретні декоратори, які викликають типу методи супера і додають якусь extra work. Ось тут згори можна побачити, як вони вибудовуються в таку цепочку. До речі, ці компаратори ми, здається, ми можемо ну, змінювати порядок виклику в цепочці, і це ніяк ну, не повинно повпливати на результат. Він в фіналі буде однаковий, просто поочередність викликів змінюється. Ну і поочередність виходить функцій, застосування функцій змінюється. Так, ось більш конкретна реалізація. Я тут наводжу приклад messaging системи, що, наприклад, у нас є інтерфейс message sender, і в нас є лише конкретний компонент, це email sender. От у нас є така структура з одним email sender. І ми хочемо відправляти меседжі не тільки на email, а ще й там на Slack, Telegram, будь-куди. І виходить, це нам треба реалізовувати окремі класи. І, ну, у нас, наприклад, є якийсь там main, і ми з цього main запускаємо поочередно там email sender.send email з контентом, Telegram sender .send message там, теж з яким контентом. Ось. І якби це погано так робити, в такому випадку дуже класно проситься реалізувати патерн декоратор, і ми можемо його тут використати ось в таку цепочку викликів. Telegram sender обгортуємо, там, додаємо туди Slack sender, і у нас в фіналі email sender. І воно в такій цепочці відправить меседжі в Telegram, Slack і в email. Для цього нам треба реалізувати абстрактний декоратор, який наслідується від компонента, і від нього імплементувати вже конкретні декоратори з додатковими функціями. Ще там прикол, що ось ця функція operation, яка є у компонента, вона повинна приймати в себе, наприклад, там message. Єдиний інтерфейс для всіх конкретних декораторів, і тоді виходить, ми в operation передаємо конкретний декоратор, він просто передає message, а якийсь конкретний декоратор, він в operation передає свою operation там A, і в неї передає меседж. І таким чином ми в цей operation вже передамо меседж, який вже був відправлений з Telegram декоратора. Приклади застосування. Ми можемо використовувати декоратор, ну і він там використовується в Spring Security фільтрах, Servlet фільтрах. Це такі HTTP middleware pipeline. IO Streams, це з Java саме простий приклад. Cross-cutting behavior також тут гарно вписується в застосування цього декоратора. І модифікація класів існуючого behavior, який є. Зв'язки з іншими патернами. Перший патерн – це адаптер. Вони обидві мають схожу структуру, обгортають об'єкт, але відмінність того, що адаптер змінює інтерфейс, типу робить його сумісним, а декоратор зберігає той самий інтерфейс, але додає поведінку додатково. Проксі. Обидва патерни побудовані за принципом композиції, де один об'єкт має делегувати частину роботи іншому. Проксі зазвичай керує життєвим циклом свого об'єкту самостійно, але ось декоратор, він лише додає нові функції без зміни самого об'єкту. Strategy. Обидва дозволяють змінювати поведінку. Strategy інкапсулює алгоритм, який можна змінити, а декоратор зовні обгортає для розширення поведінки. Як сказав відомий декоратор Декораторович, декоратор дозволяє змінювати зовнішність об'єкта, а strategy – його нутрощі.
Четвертий, що я знайшов зв'язок, це Chain of Responsibility. Обидва патерни використовують рекурсивну композицію для проходження по ланцюгу викликів. Але Chain of Responsibility передає запит послідовно по ланцюжку, і цей ланцюжок може в будь-який момент там прерватися і зупинитися. А в декораторі він ніколи не зупиняється, він завжди виконується до кінця, де додає логіку і далі делегує. Коли використовувати декоратор? Коли потрібно динамічно додати нову поведінку, неможливо змінювати існуючий клас, наприклад, він зовнішня бібліотека, як я вже казав, це якийсь legacy код або він final. Для дотримання принципу open-closed SOLID, коли поведінка може комбінуватися у різних варіаціях. Це, ну, наприклад, я вже казав, там, відправити меседж на пошту, на Slack, на Telegram, і у нас може бути багато-багато різних реалізацій декораторів, і ми можемо там динамічно їх додавати в цю цепочку, віднімати з цієї цепочки. Дуже зручно. Все, це все. Переходьте до виконання вправи. Дякую за увагу.